Це час, який ми особливо просимо, не сміючи чогось більше, помилування, прощення, смирення. І все це виражається в нашому покаянні. Ми чуємо голос церкви, ми чуємо ці слова, в яких все пронизано милістю Божою до грішників всіх. І милість Божа, вона проявляється не в тих, які якісь особливі може. Ні. Грішник, значить, має нужду покаяння. Грішник просить помилування, і Господь помилує і прощає всякого грішника. В цьому і вся суть любові Божої до нас. Він милостивий. Якщо ми це відчуваємо, і ми просимо, щоб Господь дав нам відчути милість Божу до нас грішних. І щоб Господь дав нам рішучість Його милістю вирватися нам з полону гріха. І щоб Господь і далі своєю милостю спасав нас. Більше нам нічого не потрібно. Чому й починалося кілоть? Боже, милости буди мне грешнику. І Бог почув цю митареву молитву, і вона для нас всіх, особливо в поисках, у виході з того стану, в якому гріховно падшому знаходимося, ось рятівні слова. Помилуй мене, Боже, милости буди мне грешнику. Господь нагадує нам Священне Писання, всі в каноні, які події відбувалися, особливо з грішниками, до яких Господь був дуже близький, докоряли його, що він їсть і п'є з митарями, блудницями, з грішниками. А Господь сказав: я і прийшов спасти грішників. Але яких грішників? Ті, які просять прощення, ті, які просять помилування, тільки ті, які во Христі, побачивши спасительну благодать помилування, уже стараються не відійти від Христа, а бути з Ним.
Преподобний Паїсій, простіть, Силуан Афонський казав, що на мені, страшно падшому грішнику, Бог явив особливу свою милість, простив мене, помилував мене, і я нині тільки про одне прагну бути мені, і цього бажаю всім, і криком, плачем кричить, щоб ми просили Бога помилування, і щоб від помилування ми відчули любов Божу. І більше вже нічого на світі не хотіли. І тому, дай Бог, щоб Господь утвердив нас в цьому подвизі помилування, з якого починається наше спасіння. Ми проявляємо своє милосте відношення до наших ближніх. І про це нам наголосив Господь. Милуйте, прощайте один одного, і я милую і прощаю вас. Я коли згадую цей приклад, ще згадаю його. Був один чоловік, молодий чоловік, який отримав від багатих батьків велике багатство, але будучи ще недосвідченим, а піддавшись спокусам, він вів життя нечисте, розгульне. І нічого не задовільняло його. Яку в стані такому без тупості, безвиходності, все маючи багатство, а душа неспокійна, і собі задумав біду зробити, чого там жити далі. Але вирішив піти приїхати в столицю і уладити свої справи там, все закінчити, завершити, щоб не було нічого після нього, а потім зробити, що захотів. І коли він сідав <clears throat> біля свого будинку екіпаж, це було давно, побачив худеньку бідну жіночку з немовлям, з дитям на руках, бідну нещасну в рубищі. І щось пожалів її. І дав їй грошки, бо в нього кишені. І разом їй стало легше. І раптом він вже коли почав їхати, подумав, наскільки ж хватить їй цих грошей? Кричить звідти, почекай мене, через 2-3 години я повернуся, дам тобі більше. І поїхав. Якесь нове почуття його наповнило.
Проїжджав мимо Казанського собору, згадав, як із мамою молився в ньому. Зайшов в храм, підійшов до ікони Божої Матері, іменуємо Казанської, і, глянувши на її лик, відчув неземний погляд, а небесний. Впав на коліна перед Матір'ю Божою і почав плакати, ридати, як ніколи не плакав, і одне казав: «Матір Божа, спаси мене!» І довго-довго молився цією молитвою і орошав сльозами все лице своє. Піднявшись, приложився до ікони Божої Матері, повернувся йти. Відчув легкість, радість життя, як народився заново. Не захотів нікуди йти. Він захотів жити, відчувши ласку, любов Божої Матері. І поспішив додому. І коли під'їжджав, бачить, жіночка є там, жде його, він зрадів їй, якби Христа побачив. Забезпечив її і дитину на все майбутнє життя, попросив молитися за його душу, а сам поспішив скоріше закінчити всі свої справи і щоб втікти від соблазну, на Афон поспішив. Там пройшов подвиг послушання, трудничества. І потім пішов Андріївський скит, і багато-багато благодіяв всім монастирям, а там побудував величний собор в цьому скиту, який стоїть донині, і закінчив життя не просто монахом, а ієросхимонахом. Ось, що сотворило милосердя, ось, що сотворила милостиня, ось, як вона спасла душу грішника. І ми з вами ввіряємо себе в милість Божу. Хто більше може помилувати нас? І хто може спасти нас? І хто за нас віддав життя на кресті, жертвою любові своєї? Для того, щоб нас спасти, помилувати.
Як же ми можемо вибирати путь гріха, страстей, беззаконня, зневажаючи таку любов? І тому укріпляємося <clears throat> ці величні дні в радісті того, що нам ще даровано час, время, обставини, молитва, покаяння, щоб Господь зміг помилувати нас. А для цього поспішаємо помилувати один одного. І для цього стараємося якомога частіше бути в храмі, перед лицем Божим, перед лицем Божої Матері. І щоб ми з вами поспішили з радістю до спасительного покаяння і вверли себе, як сказав один святий, ти грішник, ти в страстях, ти не можеш вирватися з цього полону, кидайся в руки Божі і спасешся. Ось ми довіримо себе рукам Божим. А наша молитва, що була із глибини серця, і сокрушенного покаянного нашого всього єстества, помилуй нас, Боже, і спаси всіх нас з вами, кающихся грішників. Амінь.